Усім привіт, друзі! Мене звати Євген Герасимчук і ви на ютуб-каналі футбольного клубу «Полісся». На календарі 25 лютого, це означає, що українська прем'єр-ліга повертається. Сьогодні «Полісся» зіграє свій перший матч весняної частини чемпіонату. Пройде він тут, у гостинних стінах арени Львів. Команда прибула до столиці Галичини напередодні і готується до поєдинку. Суперник житомирян – це львівський «Рух». Сьогодні о 18-й годині матч розпочнеться. Житомиряни повернулися з навчально-тренувальних зборів на початку лютого. Команда продовжила підготовку у власному навчально-тренувальному центрі та зіграла два контрольних поєдинки. Розійшлася бойовою нічиєю із Поліссям зі ставків 2-2 та обіграла першоліговий «Лівий берег». На зимову паузу житомиряни йшли на третій сходинці у турнірній таблиці і сьогодні продовжать свій шлях в історичному першому сезоні в українській прем'єр-лізі. Суперник житомирян сьогодні – львівський «Рух». Команди вже зустрічалися у третьому турі УПЛ, і тоді у Житомирі вовки поступилися із рахунком 0-1. Тому до Львова прибули, щоб розрахуватися за цю прикру поразку. Разом із футболістами ми пригадали той матч і переконалися – вовки мають намір взяти реванш. Попередній поєдинок якраз таки в Житомирі, тоді поступилися, пропустили на останніх хвилинах, але не можна сказати, що в Полісся не було моментів. Один з моментів був у тебе. Зі стандарту ти міг відкривати фактично рахунок. Ну і в цьому контексті запитання, чи можна сказати, що в тандемі разом з Артемом Шабановим та з Пилипом Будківським можна робити ставку на стандарти?
Ну, стандарти — це ми завжди награємо стандарти, і не тільки стандарти, там і аути, все награємо, але ну, да, у нас є високі гравці, і це наш козир, тому ну, робити ставку завжди на стандарти не завжди правильно, тому треба забивати з гри, а там вже, якщо заб'ємо зі стандартів, ну, немає різниці, як ми заб'ємо. Тому <laughs> заб'ємо зі стандарту або з гри, головне забити.
Які три якості Полісся, на твою думку, забезпечать перемогу в матчі з «Рухом»?
Є одна якість — це дух переможців. Тому там три не треба казати, я тільки один.
Сьогодні ми, можливо, побачимо на полі новачків, які приєдналися до команди у зимове міжсезоння і які пройдуть своєрідне хрещення в українському чемпіонаті. Згадаємо трішечки попередній матч з нашим недільним суперником «Львівський Рух». Це був твій третій матч в прем'єр-лізі. Я переглядав відеоогляд і бачив твою активність. Наскільки активним ти був на футбольному полі. Ви навіть з Пилипом Будківським не поділили один м'яч, разом на нього пішли. А чим тобі запам'яталася та гра і та команда?
Déjà, Je dirais pas qu'en face de nous, c'est un adversaire qui est facile à battre, mais je dirais juste que voilà, c'est voilà, je peux dire que c'est une très bonne équipe.
Львівський «Рух» – дуже достойний суперник. В тому матчі і ми, і суперник показав дуже хороші командні швидкості. Я не сумніваюсь, що мої партнери, так само як і я, ставляться до суперника з великою повагою.
Le match qu'on a eu à jouer contre eux, il y avait un très bon.
У нас зараз на кону 3 очки.
Donc on n'était pas vraiment en difficulté.
Ми концентруємось на матчі і зробимо все, щоб забрати очки у свій актив.
On veut bien gagner ce match. Les résultats, on fait partir du match et puis voilà, on va essayer d'aller jouer et puis voilà, d'aller jouer en espérant avoir les 3 points qui sera bénéfique pour nous.
Ще раз скажу, що «Рух» – це дуже збалансований і дуже організований суперник. Цим він і запам'ятався.
Mais sinon, c'est une très belle équipe.
В зимовому міжсезонні до Полісся приєдналося багато нових якісних футболістів. Як би ти охарактеризував нових партнерів по команді і чи можна сказати, що це можуть бути наші козирі у матчах?
Déjà, je dirais juste que avec ça, parce que c'est un championnat.
Коли ми спілкуємось з хлопцями, то я ділюсь своїми думками і наголошую новачкам.
Et les joueurs, ils ont que ce soit défenseur ou attaquant, que ce soit les nouveaux venus, j'ai
Чемпіонат України за інтенсивністю, за фізичними кондиціями захисників та, в принципі, кондиціями гравців усіх амплуа, цей чемпіонат є дуже сильним.
l'objectif, on est là pour aider.
Те, що я зміг доволі швидко розкрити свої якості, з одного боку, мені пощастило.
Donc moi, j'ai peut-être eu la chance d'intégrer plus vite. J'ai eu à m'accrocher plus vite au championnat.
Я хочу побажати нашим новачкам теж швидко інтегруватись, так само швидко розкрити свої якості.
Donc voilà, aussi à l'équipe donc ça va aider l'équipe à avancer. Donc
Але вкотре наголошу, наша сила в командному дусі, тому ми всі повинні думати, як отримати в цій грі 3 очки.
je leur souhaite bonne chance et je ferai de mon mieux de leur conseil, que ça soit sur.
Ну що ж, друзі, новини пригадали, футболістів послухали. До стартового свистка залишаються лічені години. Ну і поки ми чекаємо, я закликаю вас підписатися на сторінки клубу у соціальних мережах для того, щоб дізнаватися новини із життя команди першими. Усі необхідні посилання ви знайдете в описі під цим відео. Друзі, до зустрічі на футболі.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.